Мене звуть Леонід Українець, і зараз я хочу розкрити вам таке поняття, як вказівники, зокрема, як воно використовується в мові програмування C++. Програмісти жартують, що для того, щоб зрозуміти, що таке вказівник, треба спочатку зрозуміти вказівник на вказівник. Ну і таким чином отримуємо рекурсію. До речі, про рекурсію на цьому каналі теж є окреме відео. Отже, вказівник – це змінна, яка містить адресу іншої змінної. Ну і для чого, власне, вказівники корисні, так? Іноді це може бути єдина можливість реалізувати певну синтаксичну конструкцію. Часто це дозволяє писати ефективніші програми, компактніші і краще передавати параметри у функцію за допомогою вказівників. Треба зазначити, що вказівник може вказувати тільки на те місце в пам'яті, яке було виділено для цієї цілі заздалегідь. Ну і оскільки вказівник містить адресу певної змінної, або, як кажуть в об'єктно-орієнтованому програмуванні, об'єкта, то це дає можливість іншого способу доступу до такої змінної або об'єкта. Ну і цей спосіб здійснюється через вказівник. Отже, припустимо, що x це змінна. Так, змінна типу int, а px це вказівник. Ну і ми маємо це описати наступним чином. Int xy, так, y це буде ще одна змінна. І вказівник ми описуємо ось таким чином. Пишемо тип даних, на який він буде вказувати, зірочку і ідентифікатор змінної, яка буде вказівником. Тобто px це і буде той вказівник. А зірочка px це буде значення, да, яке за тією адресою зберігається. Ну і є в C++ дві операції, які пов'язані з вказівниками. Перша із них це унарна операція амперсанд, взяття адреси. Тобто, якщо ми до змінної x застосуємо амперсанд, то таким чином ми отримаємо її адресу, так, і цю адресу можна записати у вказівник px.
Ну і кажемо таким чином, що px вказує на x. Да? Тобто, якщо px містить адресу такої змінної, то він вказує на неї. Операція амперсанд може застосовуватися до звичайних скалярних змінних, а також до векторних, таких як елементи масивів. Ну і вона розглядає свій операнд як вказівник і намагається отримати вміст значення, да, за цією вказаною адресою. Тобто, якщо ми до px застосуємо зірочку, ми отримуємо відповідне значення, і його можна записати в іншу змінну. Таким чином, ось така послідовність дій: взяття адреси за значенням x, запис в змінну, отримання значення за цією адресою, запис в іншу змінну. Да? По суті, це робить оці два оператори, робить те саме, що і ось такий оператор присвоєння. Ну, ви можете сказати, що ніби це складніше, так? Одну операцію робимо, значить, одною операцією робимо присвоєння за допомогою ідентифікаторів, так, а за допомогою вказівників тут треба дві операції. Але розуміти ось ці оператори потрібно, так, ну, хоча б для того, щоб читати чужий код, розуміти, де який оператор що позначає. Ну, і якщо ми ось так послідовно застосуємо зірочку і амперсанд до змінної x, да, то отримуємо знову ж таки саму змінну x. Ну, єдине, що тут читати треба справа наліво. Так, спочатку застосовуємо амперсанд, так, а потім взяття адреси. Ну і це буде, власне, те значення, яке зберігає змінна x. Ну і треба зазначити, да, що от оця зірочка x, да, така застосована зірочка до вказівника x, да, який вказує на таку змінну, да, то це значення буде типу int. І подібний, значить, подібний опис змінних може використовуватися для вказівників на дані інших типів, для double, наприклад, для float і для усіх інших. Ну і те також треба помітити, да, що з такого опису випливає, що вказівник має вказувати на конкретний тип об'єкта. Але може бути ситуація, коли вказівник вказує не на якийсь конкретний тип об'єкта. Так, це може бути щось довільне, да, тобто вказівник на void часто може використовуватися з функціями. Такі вказівники теж можуть бути.
І ну, таку операцію зірочка, застосованої до вказівника, часто називають розіменуванням, але, як на мене, це невдалий термін. Я просто пояснив так, що він означає. Так? По суті, він означає отримання значення. Ну і ось оце, так би мовити, базове поняття, базове розуміння, яке потрібно мати для того, щоб працювати з вказівниками. Тобто, підсумую, вказівник — це змінна, яка вказує на адресу іншої змінної. Вказівники використовуються в мовах C++, але в C# також може використовуватись. Це можливість синтаксично реалізувати певні ефективні схеми передачі параметрів у функції, можливості працювати зі змінними великого розміру, ефективний спосіб працювати з такими змінними. Ну і з вказівниками застосовуються дві операції: це отримання значення за вказівником і отримання адреси змінної. Так? Ну і, власне, ці операції, да, можна розглядати, да, як такі, що доповнюють одна одну, так, і є оберненими. Так? Тобто, якщо ми до однієї тієї самої змінної послідовно застосуємо, да, спочатку амперсанд, потім зірочка, да, то отримаємо саме значення змінної. Ну, наразі про вказівники це все. Пишіть, будь ласка, в коментарях, яку тему ви би хотіли, щоб я розглянув і пояснив наступною.